Транспорт. Серед всіх видів транспорту одні перевозять пасажирів, інші вантажі. Крім того, автомобілі поливають та підмітають вулиці, прибирають сніг, гасять пожежі. В залежності від цього, за своїм призначенням транспорт поділяють також на пасажирський, вантажний, спеціальний, сільськогосподарський. Пасажирський перевозить людей, доставляє їх в потрібне їм місце. До пасажирського транспорту відноситься автобус, тролейбус, трамвай, метро, пасажирський потяг, маршрутне таксі, пасажирський літак. До вантажного транспорту відноситься вантажівка, баржа, вантажний поїзд, вантажне судно, вантажний літак. Спеціальний вид транспорту використовується в певній діяльності і оснащений професійним обладнанням. До нього відноситься пожежна машина, міліцейська машина, машина швидкої медичної допомоги, машина аварійної газової служби, інкасаторський бронеавтомобіль, поштовий фургон, снігоприбиральна машина, автобетономішалка, муковоз, евакуатор, бензовоз, ескаватор, сміттєвоз, автокран. Сільськогосподарський транспорт використовують в сільському господарстві. До нього відноситься трактор, зернозбиральний комбайн, сівалка.